Ніхто з нас не знає, скільки нам відміряно прожити на цій землі, а попереду вічність. Що там, по той бік смерті? Цей фільм ґрунтується на реальних подіях. Його герої побували за межею смерті. Декому пощастило повернутися, але інші так і залишилися у потойбіччі. Історії очевидців, що повернулися з того світу, допоможуть нам відповісти на найголовніше життєве питання: чи існує життя після смерті і що чекає нас там? У кожній країні є безліч людей, які заявляють, що пережили клінічну смерть або навколосмертний стан. Лише в одній Америці таких пацієнтів понад 18 мільйонів. Багато тих, з ким розмовляли лікарі, розповіли про жахи пекла та красу раю за межею смерті. Життя людей, які пережили таке випробування, змінювалися докорінно. Нікого не тішить думка про існування пекла. Ми не хочемо навіть замислюватися про те, що хтось страждатиме цілу вічність. Але ніхто не спроможний змінити цю істину. Білл Віс потрапив до списків бестселерів зі своєю книгою «23 хвилини у пеклі». Що він побачив там? Нестерпну спеку, всюди черв'яки, відчутна темрява, жах, спрага. Жахливі тварюки розривали його тіло на частини. Також колишній атеїст Говард Сторм, який тепер є християнським служителем, змушує волосся вставати дибки у читачів своєї книги «Моя зустріч зі смертю». Було відчуття, що я потрапив у вигрібну яму Всесвіту, пише колишній атеїст. Але найжахливіше в цьому відчуття, ніби тут мені і місце. У 1986 році кардіолог Моріс Ролінгс опублікував книгу під назвою «За порогом смерті», в якій описав пекельні випадки. Вперше це сталося, коли лікар намагався реанімувати пацієнта, який переніс серцевий напад. Під час процедури пацієнт став вкрай збудженим, хапав лікаря за руки і кричав з жахом: «Допоможіть! Я у пеклі! Випустіть мене звідси!» На щастя для пацієнта, лікар зміг врятувати його життя. Цей досвід назавжди змінив життя лікаря-атеїста. Він став глибоко віруючим християнином і присвятив життя дослідженню переживань його реанімованих пацієнтів. Їхні розповіді лягли в основу чотирьох книг, що описують як прекрасні, так і жахаючі реалії потойбічного світу. Доктор Муді у своїх книгах збирав історії людей, які побували у пеклі. Один із них, згадуючи, розповідав: «Там унизу було багато людей. Вони волали, стогнали. Їх були мільйони, нікчемних, сповнених ненависті. Вони просили води». У своїй книзі «В пекло і назад» доктор Моріс Роулінгс пише: невіруючі скептики зручно списують все на галюцинації, що виникають у позбавленому кисню мозку. Проте експерименти з позбавленням мозку кисню не дають подібних результатів. Теорія галюцинацій не може пояснити трансцендентність та глибину переживань, які відбулися в іншому світі.